Біблія, друга книга Хронік, розділ двадцять третій. А сьомого року Єгояда набрався мужності і вступив у змову із сотниками Азарією, сином Єрохама, Ізмаїлом, сином Єгоханана, Азарією, сином Оведа, Маасеєм, сином Адаї та Елісафатом, сином Зіхрі. Вони обійшли всю Юдею, зібрали з усіх юдейських міст левітів і глав родин Ізраїлю і прийшли в Єрусалим. Усе це зібрання у Божому храмі уклало з царем заповіт, а Єгояда сказав їм: «Оце царський син, він має бути царем, як Господь заповів про нащадків Давида. Тепер потрібно зробити так: третина з вас, священників і левітів, котрі заступають на служіння в цю суботу, будуть сторожувати біля входів храму. Друга третина охороняють царський палац. Ще одна третина стоятимуть на варті біля брами Єсод, а весь народ перебуватиме в дворах Господнього храму. І нехай ніхто не входить у Господній храм, окрім священників і левітів, котрі їм прислуговують. Вони можуть увійти, оскільки вони освячені, а весь народ нехай дотримується Господнього порядку. Левіти нехай оточать царя довкола, кожен зі своєю зброєю в своїх руках, і хто лише намагатиметься пройти в храм, повинен умерти. Ви маєте невідступно бути біля царя скрізь, куди би він не йшов. Левіти та юдеї виконали все, що їм наказав священник Єгояда, кожний узяв своїх людей, як тих, котрі заступали на служіння в суботу, так і тих, котрі закінчили службу в суботу, оскільки священник Єгояда не відпустив жодного з обох черг. Священник Єгояда роздав сотникам списи, великі й малі щити царя Давида, що зберігались у Божому храмі. Він розставив озброєних людей від південного правого боку храму до лівого, північного боку храму, а також біля жертовника при вході в храм та навколо царя. Після цього вивели царського сина, поклали на нього корону та царські відзнаки, регалії, і оголосили його царем. А Єгояда зі своїми синами помазали його і сказали: «Нехай живе цар». Коли Аталія почула галас і метушню народу на честь нового царя, вона вийшла до народу, зібраного біля Господнього храму. А побачивши царя, котрий стояв на царському підвищенні біля входу, в оточенні можновладців і трубачів, в той час, як весь народ краю веселився під звуки труб, а співці в супроводі музичних інструментів співали хвалебні пісні, Аталія роздерла свій одяг і заволала: «Змова, зрада!» Але священник Єгояда, відкликавши сотників та інших командирів війська, дав їм наказ: «Випровадьте її за притвор храму, а хто йтиме за нею, має загинути від меча».
Потім священник додав: не страчуйте її в Господньому храмі. Тож зробили для неї прохід, і коли вона дійшла до входу в кінську браму царського палацу, там її стратили. Після цього Єгояда присягнув сам і привів до присяги весь народ на вірність царю за умови, що весь народ на чолі з царем буде народом Господнім. Тоді весь той народ вирушив до капища Ваала. Вони спустошили його, зруйнувавши жертовники Ваала та статуї ідолів, і знищили їх, а головного жерця Ваала, Маттана, стратили тут же перед його жертовниками. Єгояда передав керівництво служінням у Господньому храмі у відання священників у відповідності з постановою Давида щодо Господнього храму, аби вони приносили всепалення для Господа, як записано в законі Мойсея, звершуючи все з радістю і співом, як і запровадив Давид. Він поставив також при дверях Господнього храму придверників, щоб туди не входила людина з якоїсь причини нечиста. Нарешті в супроводі сотників, вельмож можновладців народу та всього народу краю відпровадили царя з Господнього храму і, війшовши через головну браму в царський палац, юний цар зійшов на престол царства країни. Увесь народ краю веселився, а в місті настав спокій, адже Аталія загинула від меча. Розділ двадцять четвертий. Йоашові було сім років, коли він став царем, і сорок років він владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Цівія з Вірсавії. Йоаш чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього життя священника Єгояди. Єгояда також підібрав йому дві дружини, від яких народились у нього сини та дочки. Якось сталося так, що Йоашові спало на думку поновити Господній храм. Тож він зібрав священників та левітів і промовив до них: «Пройдіть негайно по юдейських містах і зберіть у всього Ізраїлю належну суму грошей, аби щороку поновлювати храм вашого Бога. Отже, поспішайте». Проте левіти не квапились. Тоді цар покликав первосвященника Єгояду і сказав йому: «Чому ти не вимагаєш від левітів, щоб вони збирали з юдеїв та мешканців Єрусалима податок, встановлений Господнім слугою Мойсеєм щодо всього Ізраїлю для намету свідчення? Адже нечестива Аталія зі своїми синами спустошила Божий храм, а всі святі предмети Господнього храму вони використали для ваалів. Тому цар звелів, аби виготовили спеціальну скриньку для грошей і поставили її з зовнішнього боку брами Господнього храму, а в усій Юдеї та в Єрусалимі оголосили, що належить приносити для Господа данину, встановлену Божим слугою Мойсеєм для всього Ізраїлю, що в пустелі.
Всі старішини та керівники, як і весь народ, з радістю приносили гроші та вкидали їх у скриньку, аж поки вона не наповнювалася. Час від часу левіти приносили скриньку до царських урядників, і коли вони переконувались, що в ній багато грошей, то приходив царський писар і представник первосвященника, вони опорожнювали скриньку від грошей і повертали її на своє місце. Так робили щодня і зібрали досить велику суму грошей. Цар разом з Єгоядою віддавали гроші тим, котрі керували роботами в Господньому храмі, а ті наймали каменярів і теслярів, які виконували роботи по відновленню Господнього храму, а також ковалів і майстрів з міді для направи зіпсутих предметів у Господньому храмі. Робітники вправно виконували свою працю, і ремонтні роботи швидко просувались вперед. Незабаром Господній храм був приведений до його належного стану і укріплений. Після закінчення праці залишок грошей виконроби принесли до царя та Єгояди. На них виготовили посуд для Господнього храму, речі, необхідні для служіння і всепалень, чаші та інший посуд із золота та срібла. З того часу в Господньому храмі регулярно приносили жертви всепалення протягом усього часу, поки був живий Єгояда. Але Єгояда постарів, досягнувши похилого віку, наситившись життям, він помер у віці ста тридцяти років. Його поховали в місті Давида разом із царями, оскільки він учинив в Ізраїлі багато доброго, залишаючись вірним Богові та його храму. Після смерті Єгояди прийшли юдейські можновладці і поклонились цареві. З того часу цар почав прислухатись до їхніх порад. Залишивши храм Господа, Бога своїх батьків, юдеї стали поклонятися Астарті та ідолам. За цю їхню провину Божий гнів упав на Юдею та Єрусалим. Тому Бог посилав до них пророків, аби навернути їх до Господа. Пророки свідчили проти них, але юдеї не звертали на те уваги. Тоді Божий Дух зійшов на Захарію, сина священника Єгояди, який виступив перед народом і промовив до них: «Послухайте, що говорить Бог. Чому ви порушуєте Господні заповіді? Адже вам ні в чому не буде щастити. Оскільки ви залишили Господа, то і Він залишив вас». Але вони змовились проти нього і за наказом царя каменували його в дворі Господнього храму. Таким чином, цар Йоаш забув ті численні добродійства, які щодо нього учинив батько Захарії, Єгояда, і убив його сина. І коли Захарія помирав, то заволав: «Нехай Господь це бачить і відплатить».
Так сталося, що не минуло й року, як проти Йоаша вирушило сирійське військо, яке вторглось в Юдею і оволоділо Єрусалимом. Сирійці знищили всіх можновладців народу, а всю награбовану в них здобич відіслали своєму цареві в Дамаск. І хоч сирійське військо було нечисленним, проте Господь віддав у їхні руки дуже велику юдейську армію, оскільки вони залишили Господа Бога своїх батьків. Так був виконаний вирок Божого суду над Йоашем. Після того, як сирійці відійшли, залишивши його в нестерпних муках, проти нього змовились його вельможі й помстилися за смерть сина священника Єгояди. Вони стратили його на власному ложі. Після смерті його поховали в місті Давида, проте Йоаша не поклали в царську гробницю. В змові проти Йоаша брали участь Завад, син Амонійки Шімат, і Єгозавад, син Моавійки Шімріт. А щодо його синів та багатьох пророцтв про Йоаша, а також про відбудову Божого храму, то усе це написано у викладі книги царів. Замість Йоаша став царем його син Амасія. Розділ двадцять п'ятий. Амасія зійшов на царський престол, коли йому було двадцять п'ять років, і двадцять дев'ять років він правив у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єгоаддан з Єрусалима. Хоча він чинив те, що було до вподоби Господу, проте не від щирого серця. Так сталося, що коли його царська влада зміцнилась, то він стратив своїх вельмож, котрі вбили його батька царя Йоаша. Проте дітей тих убивць він не карав, дотримуючись наказу Господа, записаного в книзі закону Мойсея такого змісту: «Не карай батьків за дітей, і дітей не карай за батьків, але кожен має понести смерть за свій гріх». Після цього Амасія зібрав всіх громадян Юдеї і розподілив усіх нащадків Юди та Веніаміна за їхніми батьківськими родинами під командування тисячників і сотників. Він перелічив їх від двадцяти років і вище, їх виявилось триста тисяч добірних воїнів, придатних до війська, озброєних списами та щитами. Крім того, він найняв за сто талантів срібла з числа ізраїльтян ще сто тисяч хоробрих воїнів. Але до нього прийшов Божий чоловік, який сказав: «Царю, нехай не вирушає з тобою військо від Ізраїлю, адже Господь нічого спільного не має ні з Ізраїлем, ні з нащадками Єфрема. Виступай сам, будь відважним у бою, бо інакше Бог сприятиме твоїй поразці від ворогів».
У Бога достатньо є сили для здобуття перемоги, як і для твоєї поразки. Тоді Амасія промовив до Божого чоловіка: а що я маю робити зі сотнею талантів, які я дав ізраїльському війську? А Божий чоловік відповів: Господь може дати тобі значно більше від цього. Амасія відпустив військо, яке прийшло до нього від єфремовців, аби вони повернулись у свої поселення. Ті дуже обурились на юдеїв, проте з великим гнівом усе ж таки повернулись у свої місцевості. Амасія, набравшись сміливості, попровадив своє військо в Соляну долину, де знищив десять тисяч мешканців Сеїру. Ще десять тисяч їхніх воїнів юдеї взяли в полон. Вони привели їх на верхівку скелі і скинули їх зі скелі вниз, так що вони всі порозбивались. Однак частина воїнів, яких Амасія відправив, щоб вони не йшли з ним на війну, розпорошились по юдейських містах від Самарії до Бет-Хорона і вбили серед тамтешніх мешканців три тисячі осіб, награбувавши там чимало здобичі. Проте так сталося, що, повертаючись після перемоги над едомцями, Амасія взяв із собою ідолів мешканців Сеїру. Він поставив їх у себе як богів, поклонявся їм і навіть кадив перед ними, спалюючи пахучий ладан. І Господь запалав гнівом на Амасію. Він послав до нього пророка, який сказав йому: чому ти звертаєшся до богів народу, які не врятували від тебе свого народу? Але так сталося, що пророк ще не встиг договорити, як цар сказав йому: хіба ми тебе призначали радником царя? Припини, адже наражаєшся на смерть. Пророк зупинився, але додав: знаю, що Бог вирішив тебе знищити за те, що ти зробив, але ти не дослухав моєї поради. Порадившись, юдейський цар Амасія відправив до ізраїльського царя Йоаша, сина Єгоахаза, онука Єгу, вісників з такими словами: «Приходь, зустрінемось віч-навіч і поміряємось силами». Але ізраїльський цар Йоаш дав юдейському правителю Амасії таку відповідь: Ліванський терен послав до ліванського кедра гінців з такою пропозицією: «Видай твою дочку за мого сина, щоб стала його дружиною». Але вийшли дикі звірі, що в Лівані, і потоптали терен. Від того, що ти розгромив едомців, твоє серце загорділо, але тішся своєю славою у себе вдома. Навіщо накликати на себе нещастя? Адже поляжеш сам і юдеї з тобою. Проте Амасія не послухався, адже Бог допустив, щоб видати юдеїв у руки Йоаша за те, що вони поклонялися богам Едому. Отже, ізраїльський цар Йоаш виступив, і вони насправді зустрілись віч-навіч, він і юдейський цар Амасія, біля юдейського Бет-Шемеша. В результаті битви юдеї зазнали цілковитої поразки перед Ізраїлем, так що всі повтікали до своїх наметів.
Самого ж юдейського царя Амасію, сина Йоаша і онука Єгоахаза, Йоаш, цар Ізраїлю, у Бет-Шемеші захопив у полон. Після цього він вирушив на Єрусалим і зробив у Єрусалимській стіні вилом довжиною в чотириста ліктів від Єфремової брами і аж до брами Наріжної. Забравши усе золото, срібло та весь посуд, який знайшов у Божому храмі під наглядом Оведедома і у скарбницях царського палацу, а також заручників, повернувся в Самарію. Юдейський цар Амасія, син Йоаша, після смерті ізраїльського царя Йоаша, сина Єгоахаза, прожив ще п'ятнадцять років. Усі інші оповіді про Амасію від першої до останньої записані в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. У той час, коли Амасія відступив від Господа, проти нього учинили в Єрусалимі змову, тому він утік до Лахіша, але за ним послали у Лахіш погоню і там його стратили. Його привезли на конях і поховали біля його батьків у Юдиному місті.